Всім салют! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді ну, дуже вже цікава така книжечка, такий роман. Я би навіть сказав, особливий, бо сьогодні у нас знайомство з дуже популярним і талановитим письменником і його дебютним романом. Мова йтиме, звичайно, ні про кого іншого, як про містера Стівена Кінга і його роман «Керрі». Я вже давно мав намір познайомитися з творчістю даного автора, адже я великий поціновувач горорів в усіх їхніх проявах. А від часу, як захопився читанням і в літературі, зокрема, тому, ну, оминути короля жахів Кінга, думаю, було б зовсім недоречно. Розказувати біографію Кінга, думаю, особливої потреби немає. Це сказано і розказано уже безліч разів, якщо не вдаватися в деталі. Так і зібрались ми тут зовсім з іншої причини розглянути його дебютний роман тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року «Керрі». Автор вибрав для цього роману досить цікавий стиль подачі, що виглядає цікаво і досить нестандартно. Подача тут фрагментована, вона подається то як статті з газет, то як записи з документів, то як записи з книг, от уже розповідь безпосередньо в реальному часі під час розвитку всіх подій, при цьому роман зовсім не втрачає в атмосфері. Він навпаки постійно розганяється і нагнітає ситуацію. Щораз більше і більше, то було трохи розслабляє і знову занурює вас в гущу подій. Тут все моментами так ретельно описано по-особливому, чутливим людям, можливо, бути, буде навіть гидко це читати. Бо всіляких подробиць, ну, чесно кажучи, тут вистачає. Але це і насичує цей роман, і робить його тим, чим він є. А є він фантастичною сумішю жанрів, яка залишає після себе сильний присмак, а подекуди і страх. Драма, яка вплетена в сюжет, може проєктуватися і в реальність, і в реальність майже цілком реально, тому що це досить часта проблема. А саме проблема булінгу в школах між дітьми. І ця книга може принести також і дітям, і людям розуміння того, що деколи варто добряче задумуватись над своїми вчинками і поведінкою. Бо хто зна, можливо, десь у ваших школах, де ви навчаєтеся, чи що, також є така свого роду Керрі, не з такими силами, але все ж. Важко зрозуміти контекст всього цього, що я висловив, без розуміння, навколо чого обертається сюжет. Тому давайте перейдемо до сюжету. Я вам розкажу трохи про сюжет даної книги, даного роману.
В центрі сюжету тут сама звичайна, сором'язлива, нічому не особлива, напевно, можна, ну, якщо так можна виразитись, дівчинка, яка навчається в випускному класі, з якої знущається вся школа, ну і яку, ще одна така деталь, з якої досить сильно знущається, пригнічує її релігійна фанатичка мати. Та все ж Керрі зовсім, ну, непроста дівчинка, вона унаслідувала м, таку, так сказати, специфічну штуку, як особливі гени, і володіє суперсилою телекінезом, а саме силою, яка дозволяє рухати предмети силою думки. І чим більше дівчинка переживала якихось певних стресових ситуацій, чим більше її ментальний стан, тобто психологічне здоров'я порушувалось, тим сильнішою ставала її сила, і вже зовсім незабаром у дівчинки мав бути випускний бал. І саме на цьому балі відбулося, в принципі, останнє публічне над нею знущання від її однокласників, від людей, які її були довкола неї. І це стало останньою краплею її терпіння, і її сила розбурхалась наповну, вивільнилася наповну, і вона починає здійснювати жахливу помсту. Постраждають від цієї помсти всі, навіть зовсім невинні люди, а масштаби трагедії можна порівняти хіба що з якоюсь, з якимось стихійним лихом, що зносило все на своєму шляху, буквально все. Нічого, майже нічого не вціліло під час цієї катастрофи. На фінал і саме фінальне откровення зачепить вас просто до глибини душі, пробере до мурашок по шкірі. Бо там ви зможете побачити, що монстрами не народжуються, ними стають, стають під впливом різних факторів. Фінальний телепатичний діалог Керрі з першою людиною, яка її не ненавиділа, її це откровення, її цей діалог душі вас просто пробере. Пробере на всю. А хтось буде розуміти і співпереживати навіть головній героїні, розуміючи все, що їй довелося пережити. Люди створюють монстрів, деколи самі цього не розуміючи. Коли я читав цей роман, від деяких сцен мені дійсно було не по собі. Він може і вміє нагнати жаху, підтримувати потрібну атмосферу. Весь сюжет буде тримати вашу увагу і напружуватиме, напружуватиме просто неймовірно. А комусь вночі, можливо, навіть не даватиме спати і лякатиме предметами, що, здається, самі по собі тримаються в повітрі. Та все ж, що загалом можна сказати про Керрі?
Сказати варто те, що любителям горорів точно читати, це сто відсотків. А хто ще й любить драму, ну тут вже точно зацінить, це буде десять з десяти. Людям, що не люблять жорстокості і всяких цікавих, так сказати, моментиків, краще ознайомитися за допомогою всяких переказів або оглядів зі спойлерами. І під кінець скажу, що задоволений своїми, своїм знайомством з творчістю Кінга і дуже навіть радію, що знайомство почалося з Керрі. Це дуже вартісний роман, який прекрасно зміксував деталі е, декілька жанрів, і читати його було одне задоволення. А ви читали цей роман? Які ваші враження від цього роману? Що ви загалом думаєте про Кінга і про його творчість? Вам подобаються горори як такі? Чи ви не поціновувач цього тонкого мистецтва страху і цієї атмосфери страху, навіть так сказати? Пишіть свої думки в коментарях. Обов'язково все перечитаю. Хто додивився до кінця, оцінюйте відео. Всім дякую за перегляд і хороших вам книг.